одинадцятого нуль восьмого двадцять другого року. І ось знову нові дороги, нове відкриття. Нові відкриття, нові краєвиди, красота. Красота, нова дорога. І по, по ходу появляються нові думки, які, які формують, скажімо так, е, бачення на те, як проводити активно з результатом, не так з результатом, як проводити е, продуктивно, проводити продуктивно м, час, в якому можна, скажімо так, е, творити. Творити в тому плані, щоб відновлювати свою енергетику, відновлювати фізіологічне тіло, будову, відновлювати ауру, енергетику астрального, ментального тіла, підсилювати, відновлювати, наповнювати. І по ходу появилася думка, як це робити. А саме, <clears throat> по мірі того, як я подорожую, я споглядаю ці красиві краєвиди, цю всю красу і відповідно якби наповнююся, а саме якби розширююся, розчиняюся в тому всьому і на видоху, вірніше на вдоху. На вдоху я якби поглинаю це все, відчуваючи цю силу, енергетику землі, повітря, води, лісу, дерев, повітря, сонця. І оце от, це все мене якби наповнює через усвідомлення, через усвідомлення наповнюючи, я вдихаю це в себе і вау! Пух, і таке через сердечну чакру концентрую там, формую сонячний круг такий, сонячний такий світлий, світлий зайчик, або може бути навіть більше як, як білий шар. І відповідно формую його в уяві, наповнююся, за, за, загораюся цим, не загораюся, а світ, свічуся тим. І потім на видиху розсилається світло у всі клітини, всі органи свого фізичного тіла, астрального і ментального. І так І так, і так, і так роблю по кругу. <laughs> З кожним вдихом, з кожним вдохом я наповнююся, в залежності там, де є мій погляд, відчуття, стараюся відчути відчуття, які перебувають, які наповнюють мене в той час, не наповнюють, а які присутні в мені в той час. І якби дихаю цим, дихаю цим світом, дихаю цією енергією, наповнюю своє фізичне тіло і абсолютно переповнюючи, знову ж формую, наповнюючи, формую в сонячній, в сонячному сплетінні, в сердечній чакрі формую, формую сонячне, не сонячне, а біле світло, біле світло або золоте світло. І відповідно, і відповідно на видиху відправляю це все в свої клітинки, свої органи, можливо, які мене турбують, які потребують якраз саме цієї енергії, саме цього тепла, світла, енергії, божественної енергії, любові і здоров'я. Ну і відповідно, скажімо так, являюся тим, тим, чим я наповнюю себе. От так от концепція така виникла по ходу, по ходу, по ходу дороги, по ходу життя. Так що будемо розвивати, будемо розвивати. І кому цікаво це, може приєднуватися і будемо продовжувати життя далі, рухати життя далі. До зустрічі в наступних відео.